Куштую все, що знайду в АТБ зі смаком горіха. І перший на черзі в мене вафельний батончик «Шарм» без цукру на фруктозі. Як знаєте, такі цукерки ще є. Дуже смачний цілий горіх і крем такий насичено горіховий. Далі тарталеточка, теж з цілим горіхом і таким смачним якимось кремом горіховим, а знизу більш молочний крем. Мені сподобалось. Ще один вафельний батончик вже без горішків, але крем, в принципі, непоганий, хоча його не було небагато. Сама вафелька ж була смачна і хрустка. А тепер елітна версія вафельних батончиків – це Bueno від Kinder. І тут найсмачніший і найніжніший крем. Скуштую сир з горішками, в принципі, смачний, але трішки такий, знаєте, горьковатий. Там присутній волоський горіх. В принципі, таке поєднання мені сподобалось. Ось така новинка KitKat з хазелнатом виглядає неймовірно гарно, якщо чесно. А на смак такий типовий KitKat, не дуже відчувається саме горіхова прослоєчка, і самих горішків теж там немає. Це доволі прикольна штучка, хрусткий такий крекер з смачною горіховою начинкою. Ставлю лайк. Цукерки від «Своя лінія». Сам шоколад трішки такий на смак дешевий. А ось горішок там цілий і ще насипано шматочки горішків. Вафлі Рошен з хазелнатом, я думаю, їх куштував кожен. Смачні, хрусткі, насичений прям такий горіховий крем.